Пакети документів можуть бути в двох варіантах: як для себе, так і для прораба. Для себе це ви коли працюєте напряму з замовником, для прораба це коли у вас вже є наймані працівники. Різниця в тому, що в прайсах будуть додаткові колонки, такі як ціна замовнику, ціна виконавцю і різниця, вона ж заробіток. В пакет документів будуть входити наступні папки та позиції: приклади написання кошторисів, прайс на внутрішні роботи, прайс на наружні роботи, договір будівельного підряду та такі позиції, як специфікація. Це, наприклад, коли ви робите стіну під фарбуванням, що за чим, там ґрунтування, шпаклювання, фарбування, що за чим іде. І також такий ще буде файл, як розрахунок. Розрахунок — це файл, де ви маєте фіксувати, скільки ви отримали коштів, витратили та сальдо. Прайси будуть оновлюватись і завжди будуть мати прайс до якоїсь дати і від якоїсь дати. Коштує такий прайс 1200 гривень як для себе та 1500 гривень як для прораба. Купити можна, перейшовши в описі профіля за посиланням в Telegram-бот, там сплатити, загрузити квитанцію, і прийде вам туди прайс. Посилання буде на Google Диск. Обов'язково збережіть або сам Telegram-бот, або в Google Дискі поставте зірочку. Купуйте, користуйтесь.